Вітаю вас на каналі SetaNet. Це буде досить короткий огляд програми для використання проксі AVG Secure VPN, назва якої в маркеті також зустрічається як AVG Безпечна VPN і Proxy. Огляд для тих, хто хоче знайти для свого смартфона програму, яка дозволить заходити до мережі через проксі, і для тих, хто шукає оптимальну програму для своїх цілей. AVG Secure VPN я вам не раджу, тому що елементарно без платної підписки неможливо подивитись, на що вона взагалі здатна. А вартість підписки така, що простіше купити перевірені сервіси, які, крім безкоштовної версії, за підписку дають значно більше опцій. Там ви хоча б знаєте, за що платите, тут такого немає. Запускаючи програму, вам відразу дають зрозуміти, скільки ви отримаєте переваг, якщо будете нею користуватись, як можна буде приховати ваш реальний IP і багато іншого чудового. Дізнавшись про все це, вам відразу пропонують оформити платну підписку, навіть ще не показавши всі ті можливості, про які вони писали раніше. І навіть при спробі використовувати безкоштовний період на 7 днів, спочатку введіть дані вашої карти, а потім користуйтесь. Та й ціни такі собі. Місяць користування 2 долари, 6 місяців 10 доларів, а у 12 місяців 15 доларів. Я б і радий був би заплатити, але знати б, за що платити. А якщо ви оберете собі опцію, що ви вже придбали підписку, від вас вимагатимуть ввести необхідні дані. Загалом так сервіс і не спробували. Знаю, що багато хто спочатку хоче побачити, за що платити, а потім уже робити таку покупку, особливо щодо проксі. І подібні дії програми ну ніяк не ведуть до того, щоб залучити більше користувачів. Але знати про них теж треба, щоб не робити помилок. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи.